В цьому році ми вже, духовенство і військовослужбовці, взяли участь в 56-му міжнародному військовому паломництві до Люрду. Українська делегація вже 18-й раз туди їхала. Це велике паломництво, люди хочуть туди їхати, мають можливість туди їхати. І, наприклад, в минулому році нас було 200 осіб. Бувають роки, коли 56 людей є, 100 людей, 102. Тут поїхали 5, тому що ситуація складна, військовослужбовці є на кордонах, східних кордонах України, і насправді зараз є не до поїздок, та? Але розуміємо важливість бути там. От ця важливість бути там спричинила до того, що поза будь-яку ціну, можливості, неможливості ми туди поїхали. Кожного року, коли нас є багато, от уявіть собі, різні країни приїжджають по-різному, чисельність. Наприклад, хорватів 1000 військовослужбовців, німців 400, поляків 200. Та? І підтримка є, правда? Бо є військовослужбовці, ти заходиш, підтримка є. А тут ми приїжджаємо, нас тільки п'ятеро. І так всі думаємо, як нас будуть підтримувати, бо то представляють Україну, з прапором виходимо, паради, оркестри грають, і хто буде вигукувати? І ми заходили останні, самі, ну, перед нами, за нами заходили ще французи, бо вони є господарями там. І ми заходимо, знаєте, я ще такого ніколи не чув, відчуття такого не мав. В тих оплесках, тих вигуках Україна, весь зал просто, він не вгамовувався. Так вітали Україну.
Ми вітаємо українську делегацію. Nous avons le plaisir de recevoir une délégation de Ukraine. Herzlich willkommen zur Delegation aus Ukraine. We have a pleasure to receive a delegation from Ukraine.
І важливо, що ми туди проїхали, і ми відчули, що з тих 12 тисяч учасників, військовослужбовців, які брали участь в тому річному паломництві, з 37 країн світу, вони молилися в особливий спосіб за Україну, тими своїми вигуками. І навіть місцевий військовий єпископ Франції Люк Равель, який в своєму вступному слові сказав: я хочу розпочати паломництво з підтримки для України.
À l'Ukraine.
І знов ті оплески, вигуки, і слов'янська літургія, бо були слов'янські народи, ми на наступний день в суботу залишилися, пішли на слов'янську літургію, і знову слов'янські народи підтримували Україну як найбільше, і підходили до нас, спілкувалися, і Польща, польська з Україною, і генерали, і ще хтось підходять, виявляють свою турботу, увагу, хочуть допомогти в різний спосіб. Та? І важливо було, що ми там поїхали в це паломництво. А найважливіше те, що ми впевнилися, що Богородиця слухала наші молитви, що мир буде в Україні.
На початку, як ми вирушали в паломництво, ми думали про подарунок для папи, бо ми завжди, як їдемо до Люрду, до паломництва, ми завжди заїжджаємо ще до папи. І папа, то генеральна аудієнція, але він радо завжди зустрічає, він говорить, що є українська делегація, він звертається до української делегації. І ми йому на Майдані взяли лампаду, підготували лампаду, запалили там свічку, помолилися, взяли вервицю з Майдану. Тих вервиць було 1,5 мільйони розданих на Майдані. І з тою вервицею люди вмирали в руках. Ми мали місце, мали домовлені, замовлені білети на аудієнцію, ми були на аудієнції і мали нагоду передати ту свічку і ті подарунки, які мали для папи.